Побачити все з висоти пташиного польоту. У Запоріжжі за громадським порядком тепер стежить аеропатруль. За допомогою безпілотників правоохоронці моніторять обстановку у парках та на Хортиці. Долітати можуть у найвіддаленіші куточки міста. Як працюють поліцейські дрони та на що звертають увагу оператори? Дивіться далі.
Запорізький аеропатруль миттєво розгортає обладнання і підіймає у небо сталевих пташок. Сьогодні на варті один із екіпажів працює на острові Хортиця. За допомогою коптерів поліцейські оглядають чималу територію та стежать за громадським порядком.
Обстеження території, те, що можна побачити згори, не можна побачити з землі. Тобто ми ходимо, ну, там я бачу все, люди, пересування людей, знімаємо це на камеру. Якщо навіть навіть стається, скоїться якесь правопорушення, ми потім можемо проглянути відео.
Ці безпілотники – очі та голос правоохоронців. Для зв'язку коптери обладнані гучномовцями. Якісну картинку передають потужні камери. Все, що відбувається навколо, одразу видно на моніторах. У зоні уваги підозрілі предмети чи поведінка людей або небезпечні ситуації.
Дає оперативність, дає можливість подивитися в ті міста, де неможливо дістатись. Ну, от, наприклад, русло Дніпра зміліло, люди ризикують життям, лізуть на, на каміння. Да? Дістатися до них буває іноді важко. Використовуючи такий дрон, можна під, добратися до них, подати певні команди.
Працівники національного заповідника сподіваються, аеропатруль допоможе оперативніше реагувати на будь-які події.
Ми зараз взагалі вступаємо в такий період часу засух, посух, і будь-яка допомога буде необхідною, не те, що потрібною, а дуже необхідною. У нас є дві складові – природня складова і історична складова, яку заповідник, обидві з них заповідник намагається зберегти.
Поліцейські дрони інспектують і міські парки Запоріжжя. Інформацію оператори безпілотників одразу передають пішим патрулям.
Вони видвигаються на місце правопорушення, а дрон в цей час, можна сказати, спілкується за допомогою гучномовця з правопорушником, який залишається на місці. Коли піший патруль прибуває на місце, вони вже приймають рішення по факту, чи провести бесіду з громадянином, чи скласти адміністративний протокол чи постанову.
А нещодавно аеропатруль допоміг поліцейським швидко відшукати дитину, яка загубилась у місті.
Це дуже спрощує у нас, що є оператор дрону, да, який може нас швидше і більше цілеспрямовано направити саме до місця, де нам треба одразу йти і відпрацьовувати.
Щоб не лякати жителів прифронтового міста звуками дронів, коптери не літають під час повітряних тривог. Окрім того, поліцейські намагаються запускати безпілотники якомога вище та завжди попереджають про свою роботу.
Надалі поліцейські пташки матимуть спеціальне маркування та світлові елементи. Аеропатруль працює у Запоріжжі лише тиждень. Частіше помітити його можна у вихідні, коли людей у місцях відпочинку найбільше. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.